Ви питали, відповідаю. Значить, ще один вид кваліфікованої роботи на будівництві – інженер. Інженер отримує від двадцяти і в середньому, як зазначили, от на цьому об'єкту, наприклад, це повна реконструкція стадіону і добудова шкільного стадіону, отримує тут за місяць сорок тисяч песо. Тобто плюс-мінус так само, як і фахівець на бульдозері, працівник. Такі ціни. Значить, контракт тут так само підписується на три місяці. Тут є сезон дощів, тому орієнтується безпосередньо за місцевим, за місцевими погодними умовами. Відповідно, і дія контракту зазвичай три місяці з пролонгацією. Ось такі розціночки, що ще цікаво, так само, як, в принципі, в більшості країн, залежить дуже багато від досвіду роботи, віку і взагалі там місцевий він, не, не місцевий, скажімо так, тому що тут є особливості і по ґрунтах, і, ну, суб'єктивні фактори, скажімо так. Але в середньому ціна, е, точніше зарплатня інженера фахового на будівництві – це від двадцяти до шістдесяти тисяч песо. В середньому це сорок тисяч.